Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький-старенький апаратець Alks M M A двісті п'ятдесят S. Ну, зразу хочеться відмітити, що менеджер, який придумав таку назву, зразу так от сходу два в зачотку. Ну, ну як воно вимовляється? Alks! Назвав би там, наприклад, Алкас або Алкос. Наші б люди зрозуміли, та й вимовляли набагато простіше. Е, на ті часи це, звісно, апаратик з попугайметром — це дуже-дуже велика рідкость. Я взагалі не, не пам'ятаю, що, що, що були такі. Та й взагалі оці алкси, у нас їх не було. Якось так от. Вони мимо мене пройшли. От. Е, по факту це Едон. Що він зайшов до нас Алксом? Може, якісь схеми на таможні, може, ще щось. То що перша думка у мене була, що, можливо, це якийсь барига на Едоні собі заказав. Та ні, відкриваю інтернет, там куча бариг, його так і називають. Едон Алкс. Тобто, по факту, значить, щось там. Щось, щось. От. Я і не думав, в общем, знімати. Та думаю, апарат старий, наверняка його, окрім мене, а, о- обзирали з усіх сторон. А воно ні, зах- заходжу на YouTube, а там тільки один діяч його обозрав. Яка щоточка, яка ручечка, яка лямочка, який коробочок, яка, яка вилочка. О, думаю, да, ти знаєш, ну, ти просто обзорщик від Бога. Думаю, ну що ж, ну, прийдеться, прийдеться мені його трохи обозрати. Ну, давайте глянемо. Оп! Тобто тут, як ми бачимо, класична, класична мосфетна трьохетажка. Трошки, звісно, розгружена. Тобто це вже, вже пішов, знаєте, такий переломний, видимо, період. Тобто спочатку ж тут були дроселя, потім пішли перемички замість дроселей, а тут вони вже плату перерозвели, вже і перемички зникли. От. Там у нас знизу чотири баночки. Ну, в кращі часи їх було шість, ну і чотири нормально. три, ой, брешу, три, два діодних моста тридцять п'ятих. <laughs> До речі, обидва здохло. Так вийшло, що, знаєте, зазвичай двадцять п'яті стоять в, в едончиках і дохне один. А тут аж два здохло. Причому так <laughs> цікаво вийшло. Я дзвоню коротке.
Ну, думаю, наверняка, що один здох. Та думаю, поміняю і другий. То що, знаєте, ну, некрасиво буде, коли ти один поміняєш, а, наприклад, через тиждень другий здохне. Думаю, два поміняю, щоб було спокійніше. Дзвоню другий, і другий пробитий. Як так трапилось, непонятно. Може, знаєте, може, як воно у наша ж людина буває. Апарат стрільне, чи там пробки виб'є. А він так сидів, сидів. Та ні, не дострільнув. Давай ще раз, і ще раз. Поки аж вже, знаєте, вже аж куски з нього вилітати не почнуть з апарату, то тоді не успокоїться. Так, мабуть, і тут. То що, ну, на моїй практиці оце за всі роки це, це перший випадок, коли здохло зразу два моста. Ну, то таке, дрібниці. От. Отак от бачимо. Оці номерочки едоновські, маркировочки едоновські. Тобто я зрозумів, що це Едон, тобто це навіть не копія, там, не, не пародія, тобто це прямо от завод едоновський. Тобто навіть без інтернету зразу відкрив і зразу побачив. А потім глянув, а воно зрозуміло. Там ще якийсь сайтик є від Barbachev Sushi Corporation, Red Boy Edon, чи якось так там називається. І у них на сайті є. Думаю, блін, я на твій сайт неодноразово заходив, не бачив цих апаратів. Ну, в общем, якось не доглядів. І так вони до мене не приходили, і в інтернеті їх не бачив. Ну, а так, ну що, ну, класика класикою. Звісно, тільки бачимо, да, він десь колись гепнувся хорошо. Оце тут, тут просіло. А тут не просіло, тут у нас он репнула оця стойка. Ну, десь у мене такі стойки були. Треба це подрихтувати, поміняти. От. Тобто тут от така, знаєте, добра-добра класика. Причому оце, ну, за винятком, звісно, що нема дроселей, це, звісно, це мінус. А так, оце самі, сама кращ, краща версія. Тобто оце ось тут от стоять оригінальні тошибовські транзистори. От я не знаю, у кого як, може, мої колеги там мають якусь іншу статистику. Ну, от я вам уже вже розказував, що оці тошибовські транзистори от саме-саме краще ходили. На форумах там, може, більш досвідчені колеги там матюкались, що та старі транзистори, медленні там. Ну, от, коли оці транзистори йшли, от я не знаю, ну, на ті часи у мене не було випадків, щоб я їх міняв. Потім уже, вже десь уже, як минули роки, там, що їм уже там було вже п'ять, сім, вісім, десять років, бувало, що там якийсь один там деградірує, ну, понятно, що як мінімум треба міняти четверть баяна, а в ідеалі б, звісно, все міняти, ну, Весь баян міняти. Бувало, да. А на ті часи, коли вони йшли, вообще по транзисторам питань не було. Зато потім, коли пішли оці, ось, знаєте, Fuji двадцять три ен п'ятдесят, по-моєму, ото зараза була. Вони були шустрі, і вони, виходить, видимо, знаєте, вони реагували, ну, як я так думаю. Тобто ці медленні, медленні старих розробок. І ці чітко отрабатують, як ним драйверок. Открив, закрив, открив, закрив, вони чітко працюють. А ті шустрі, ті, я так розумію, що іноді могли відкриватись на якусь там помеху. От. І ті, якщо вже є стріляли, так як мінімум це четверть баяна, як максимум це може пів баяна вилітить, та так, що прямо ж дирки і в платах, і, і, і в драйверах дир, дир, дирки вигоряли. Ну, тому я ті двадцять три ен п'ятдесят, ну, дуже не любив. А оці самі мої улюблені транзистори були. От. Тут, ну, я не знаю, звісно, то ли він десь так довгенько стояв, то ли його просто періодично чистили, продували. Ну, він так, як ви бачите, він так, для нього ці, скільки це у нас, одинадцятий рік, це у нас виходить тринадцять років йому. <clears throat> Тобто майже, апаратик майже новий. Що тут ми? Міняємо мостик. Кнопочку, конечно, мы избавим дядька от удовольствия лицезреть светящуюся кнопку. Він буде у нас по індикатору і по шуму вентилятора определяти, що апарат ввімкнений. Але ми <clears throat> зробимо йому добро, оцю дві секції запаралелім. То що сила через шістнадцять амперну кнопочку це не є гуд. Тиц. На приборчику сто вісімдесят, а тут аж двісті сімдесят. Непорядок. Дубль номер два. Оп. двісті на приборчику і двісті по факту. Оце вже краще. Так, давайте тепер подивимося, як співпадає наш приборчик з реальними показниками.
Так, от у нас п'ятдесят, і у нього почти п'ятдесят. двадцять чотири вольта, сто ампер. Красавчик. Отак от двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят. Супер. Ну і максимум, максимум ми бачили. Як в аптеці, красавчик. Поставимо десь восьмидесяточку і поваримо електродиком троечку. Есть. Ставим сто двадцять. Есть. Ставим сто п'ятдесят. Переходим на четверочку. Есть. Ставим максимум. Фух. Красавчик. Повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.